У мене майже зник ось цей от мовний бар'єр. Я тепер мені не важко підійти просто і заговорити з кимось англійською. Ну і також я стала більш впевненою в плані знайомств. Мені вже в другій груповій поїздці було не так страшно взагалі познайомитися з кимось і так далі. Я була от в Великобританії, в США, але з цих двох мені найбільше сподобалось США. Я була в Майамі і в Нью-Йорку 3 тижні, тому так, було дуже багато цікавого. Хороша група, груп-лідер, і також в цілому це була моя мрія ще з раннього дитинства, тому мені дуже сподобалось. Ну, за кордоном взагалі все більш розслаблено, вчителі з тобою спілкуються не як вчителі, а більше в дружній атмосфері, тому, можливо, через це якось, можливо, і легше, от, і цікавіше, і веселіше. У Великобританії я була 2 тижні, там було дуже цікаво в плані екскурсій, дуже заворожувало саме ось ці от масштаби. Екскурсії велися англійською, і також, до речі, через це у мене і покращився ось ці мої listening скіли і так далі.